Всім привіт, мене звати Даніїл, я Aleo Voyager, Aleo Foundation Discord, і сьогодні я підготував відео про самооновлення Aleo Mainnet. 2 тижні тому Aleo пообіцяли тримати усіх в курсі щодо запуску основної мережі Aleo, керуючись їхнім непохитним зобов'язанням щодо конфіденційності в інтернеті для всіх. Сьогодні вони раді оприлюднити їх план запуску основної мережі, детально описуючи основні функції та те, що очікується на горизонті. Запуск основної мережі зосереджується на основних цінностях Aleo. Перше – це програмованість, друге – конфіденційність, третє – відсутність дозволів. Вони співпрацювали з нашими партнерами по екосистемі, щоб створити базові функції, важливі для успішного запуску, встановивши мінімальні критерії прийняття, щоб забезпечити довіру до Aleo мережі. Щоб підтвердити ці функції та їхні критерії, ми розробили ретельні тестові випадки у співпраці як з Aleo Foundation, так і з більш широкою спільнотою зацікавлених сторін. Кожна функція проходить три конкретні тести, складність яких збільшується, щоб забезпечити готовність до запуску. Ключові особливості. Консенсус Aleo BFT – це Aleo механізм консенсусу, який поєднує остаточність підтвердження участі та стимули підтвердження роботи, забезпечуючи безпечну та стійку мережу. Друге – синхронізація клієнта. Ми оптимізуємо методи синхронізації клієнта, що має вирішальне значення для функціонування мережі для швидкого та надійного обміну даними. Приватні та публічні транзакції. Ми ретельно перевіряємо можливості публічних і приватних транзакцій, щоб забезпечити безперебійну передачу цінностей і оновлення стану. Розгортання програм. Розробка програм на Aleo є пріоритетом, а розгортання програм є основою для розширення екосистеми. Головоломка Coinbase. Предоставляємо головоломку з підтвердженням роботи, щоб стимулювати інновації в технології з нульовими знаннями та підтримувати стабільність мережі. Відокремлення валідаторів та працівників. Впровадження ERC 0038 і ERC 0037 для забезпечення цілісності та підвищення безпеки для валідаторів. Команди з Demox Labs, Monadic US, Supranational, Puzzle і Kruha співпрацюють, щоб розширити наш протокол тестування. Ми представляємо різні інструменти та середовища, включно з мережою Canary, щоб забезпечити ретельне тестування на відповідність критеріям прийнятності.
Співпраця спільноти залишається надзвичайно важливою, оскільки ми працюємо над запуском основної мережі. Тож слідкуйте за двотижневими звітами про прогрес і приєднуйтесь до нашої спільноти в Discord, щоб регулярно отримувати оновлення. Разом ми забезпечуємо, щоб мережа Aleo відповідала потребам користувачів на кожному їх кроці. Ну, а на цьому поки що все. Підготував це відео Aleo Voyager High Risk. Більш детальнішу інформацію про Aleo можете знайти в моєму Twitter та на офіційному сайті Aleo, а також у Discord. Всім дякую.